Приготуємо швидкий і неймовірно смачний салат з кабачків. Салат на все літо. Мінімум інгредієнтів, готується буквально за кілька хвилин. Зараз, коли сезон кабачків у розпалі, цей салат саме те, що треба. Насамперед нарізаємо кабачки кубиками. Беремо два невеликі кабачки або один великий, вага приблизно 500 грамів. Не потрібно нарізати занадто дрібно, кубики середнього розміру будуть якраз. А тепер обсмажуємо їх на сильному вогні на рослинній олії буквально кілька хвилин, щоб злегка підрум'янилися. За цей час швидко готуємо заправку. Подрібнюємо 15 грамів зелені петрушки. Далі крупно подрібнюємо волоські горіхи, потрібно 35 грамів. Можна скористатися блендером, але я роблю це качалкою, бо таким способом точно виходить крупна крихта. І дрібно нарізаємо 3-4 зубчики часнику або пропускаємо його через прес. Змішуємо всі інгредієнти для заправки. Додаємо 2 столові ложки олії, солимо, перчимо за смаком та добре перемішуємо. Якраз готові кабачки, додаємо до них цю заправку, перемішуємо і знімаємо з вогню. Пробуємо салат на смак і за потреби додаємо ще трішки солі. Ось і все готово. Такий салат з кабачків можна подавати як у теплому, так і в холодному вигляді, але на мій смак у холодному вигляді він виходить в рази смачнішим. Кабачки, горіхи, часник і зелень чудово поєднуються між собою, тому обов'язково спробуйте цей ароматний і смачний салат з кабачками. Впевнена, вам сподобається. Нагадую, якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, а також підписатися, якщо ви ще не зі мною. А у мене на сьогодні все. До нових смачних рецептів!